Вітаю, це мій тихий рай. Погода псується, а слава Богу, приїхав чоловік. Хочемо досадити сьогодні картоплю, бо мені самої дуже тяжко. От, слава Богу, закінчили, ще тут бурячка трошки посадимо в кінці Аризона, але перегній вже закінчився, то тільки з попілом. А там, ой, тут Рудольф, там Аризона. Між ними циліндра буряк, і тут зараз посадимо кіоджа, кіоджа якийсь. Щось накрапає дощик, може дасть Бог дощика. <coughs> По прогнозу немає, хоч передавали грозу і дощик, але нема нічого. Поки так накрапає, будемо сподіватися, що щось буде. Посадили три рядочка буряка. Ще залишилося багатенько, не знаю, наскільки видно. Може, влітку під осінь посію, щоб був на зиму. І приготувала тут діляночку. Треба висадити цибульку тиканку, ще ніяк не посажу, вона вже, бідна, поросла, проситься край. Чоловік маркерує. Ось така цибулька своя у мене. Висаджу, бачите, вже як поросла. Закінчили саме основне. Ще тут півтора рядочка зробили, бо там не вмістилося цибульки. І, мабуть, тут ще досію, якщо не забуду, у мене минулорічне є насіння сіянки цибулі. Попробую замочу, якщо нормально, то посію тут ще якийсь рядочок сіянки. Погода незрозуміла, дощ покрапав, покрапав та й перестав. То сонечко, то хмарно. Хотілося б дощика, але не, не так, як нам хочеться, стається. І не все, хочу трошки петунії перевалювати. Є вже здорові такі, треба їх поперевалювати. Хай ростуть, вже коренева тут дуже здорова. Ось. Так, це в нас суміш ампельна. Не знаю, наскільки вона ампельна, але писали, що ампельна. А, коріння аж повилазило з цієї сторони. Дивіться, коренева дуже гарна. Тому пересаджую більші стаканчики, а потім вже думаю, що я їх буду пересаджувати на постійне місце, куди треба вже.
Вітер страшний. І бачите, в чому я вдіта. Вчора з коротким рукавом сиділа, сьогодні вже. Ну і, звичайно, треба підписувати. Зараз попробую маркером, а ні, то прийдеться знову ліпити такі цінники. Нормально видно. То мені зручніше з цим так писати. Друзі, ось лавина суміш. Тут не знаю, наскільки видно, я зрізала її, щоб вона розгалуджувалась. Дивіться, вона вже розгалуджується. І це, да, з неї дітка. Ось коріння, зараз вийму, теж хочу пересадити її. Теж. І ця гарна вже пересадила. Зараз подивимося. Дивіться, вже корінчики гарні. І швидко. Зараз скажу, коли я її живцювала. Так, двадцять четвертого нуль третього. Чуть більше місяця. Сьогодні двадцять, двадцять шосте чи двадцять сьоме. Вже збилося. Ось так. І буде далі рости собі. Так, не підписала цю, попідписувати треба. Трохи поперевалювала, ну багато поперевалювала. Це ті, що вчора, позавчора перевалювала. Позаносила в парник, діхондри ще поки не перевалювала. Тут теж це ще в великих ящичках все перевалено. Це ще треба буде перевалювати, ну це вже хай з понеділка, мабуть, буду. Ну, огірки ще поки не сходять, а тут уже новий огірочок завтра можна буде зірвати. Все добре. Редисочка вже закінчується. Рвемо потрошки, робимо салат. Помідорчики нормальні. Це гібіскус. Це мої помідорчики, які я останні садила. Вже, дивіться, попідростали. Деякі тільки сходять, деякі вже гарненькі. Так що більш-менш все добре, я задоволена. Ці поки стоять, хай ще перестоять це похолодання, а там будемо видно. Також занесла свої діхондри сюди, висіли в піднавісі. Боюся, щоб не було заморозка, щоб не померзли. Ну і тут перчики в мене Баклажанчики, перчики, помідорчики, трошки теж гібіскуса тут потрапили. Не як цибулю свою не висаджу. Ну, вже з неділі, мабуть, точно буду цим займатися. Вже основне зробила, тому вже буду потихеньку двигатися далі. Ну і тут все добре. Мої помідорчики ще поки що не червоні, але вже, мені здається, буріють. Ну і наверху там є. Так що все добре. Ну, а на цьому, друзі, все. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили вам повідомлення. До нових зустрічей. Друзі, готуємося до заморозків. Не знаю, на сьогодні три градуси передають, на завтра нуль. Сьогодні прикрила там, бо там ближче від плівки воно може швидше прихватити. Ну і в мене там було приготовано, що я раніше прикривала, то поскладала таке, що може прихватити, і помідори там таке. І ось о, внесли два столи і поскладала по центру. Помідорчики, огурчики, все сюди по центру, по краю розсаду таку малу. Сподіваюсь, що цю ніч не буде такого морозу. А завтра буду на ніч накривати і тут плівкою, щось буду придумувати. Сподіваюсь, що цю ніч переживемо. Тут лишилась діхондра, я думаю, нічого їй не буде. Петунія вона наче не боїться. Ну тут, не знаю, газанія, люпин і піретрум. Ну, будемо сподіватися. А так все, перчики, помідорчики, все сюди поскладала. Я думаю, все одно тут в центрі воно буде більш-менш е, температура триматися тепліше. Вже закрила, ще сонечко не сіло геть, я вже закрила парник, все позакривала. Надіюсь, що переживемо цю ніч. А на дворі не знаю, що буде. Ось суниця лісова, дивіться, як гарно квітує. Вишня квітує, яблуні квітують, не знаю. Ну, вже що буде. Ми нічого не можемо. Все накрити неможливо, тому що буде, то буде.